Вітаю! Темою сьогоднішнього заняття є порти вводу-вивода A V R мікроконтролерів на прикладі мікроконтролера Atmega вісім. Буде трошки повторень, трохи нової інформації. Порти вводу-виводу є основним засобом взаємодії мікроконтролера з зовнішнім світом. Вони дають змогу зчитувати сигнали від сенсорів, кнопок, перемикачів, а також керувати виконавчими механізмами, виконавчими пристроями, е, такими як, наприклад, світлодіоди, двигуни, електромагнітні реле, засоби індикації, наприклад, L C D-дисплеї, семисегментні індикатори та тому подібне. У мікроконтролера Atmega вісім наявні три порти, вони позначені різними кольорами, а також літерами B, C, D. У портах B та D по вісім пінів, а у порті C сім пінів виведені назовні. Ось такий вигляд мають піни на реальній мікросхемі. Інколи їх називають ножками, інколи виводами. Для зручності, по аналогії з платою Arduino, я буду називати їх пінами. У будь-який момент часу кожен пін може бути або входом, або виходом. Через вхід інформація з давачів, кнопок та інших пристроїв введення інформації потрапляє у мікроконтролер і там обробляється. Коли пін сконфігурований як вихід, до нього підключаються виконавчі механізми, засоби індикації та інші зовнішні пристрої. Для керування портами вводу-виводу використовуються три основні регістри. D D R – це є регістр напряму передачі інформації. Коли D D R певного порта дорівнює нулю, власне, такий пін буде входом. Коли D D R дорівнює одиниці, це буде вихід. Наступний регістр порт – це є регістр даних або регістр керування станом. Якщо в порт записати нуль, то даний пін буде приєднано до землі, а якщо записати одиничку, то до напруги живлення. Також регістр пін. Це є регістр введення. Якщо ззовні до піна приєднати п'ять вольт, то в регістр записується одиничка. А якщо під'єднати до землі, тоді записується нуль. Тут слід зрозуміти, що регістри D D R та порт керують станом порта, а в регістр пін записується інформація про стан. Тобто в пін реєструється інформація про стан певного вивода.
Так, наприклад, якщо в нульовий розряд регістру D D R записати одиничку, то відповідний пін, нульовий в даному випадку, буде виходом. Далі все залежить від того, що ми запишемо у відповідний біт регістру порт. Якщо ми запишемо одиничку, то на даному піні з'явиться напруга живлення. І в регістр пін так само запишеться одиничка. Якщо наступний пін ми сконфігуруємо теж як вихід, але сюди запишемо нуль, то даний пін, в даному випадку перший, буде е, виходом і він буде приєднаний до землі. Тому в регістр пін запишеться нолік. Якщо я ось тут запишу нуль, то вже наступний пін буде входом. І те, що запишеться в регістр пін, залежить від того, що ззовні подається на даний пін. Якщо сюди подається напруга живлення, то сюди запишеться одиничка. Знову ж таки, в наступному, наприклад, приєднаємо третій пін до землі, тоді запишеться нуль. Також важливим є значення регістру порт для виводу. Ми так само можемо сюди записувати одиничку або нолік. Якщо ми запишемо одиничку, то даний пін буде через внутрішній підтягуючий резистор під'єднаний до напруги живлення. І коли ззовні ми нічого не подаємо, на ньому знову ж таки буде одиничка. Давайте більш детально про це подивимося на схемах заміщення. На даному слайді наведена схема, така дуже спрощена, дуже примітивна схема для роботи з окремим піном. Знову ж таки, регістри D D R та порт керують станом. В регістр пін записується інформація про стан. Якщо в D D R ми запишемо нуль, то даний контакт буде розімкнений. І в регістр пін буде та інформація попадати, яка поступає на пін зовні. Якщо D D R ми запишемо одиницю, даний роз'єм, даний контакт буде замкнено, і на пін буде поступати той логічний рівень, який ми виставимо в регістрі порт. Тобто, якщо в порт ми запишемо одиничку, тут з'явиться напруга живлення. Коли в порт ми запишемо нуль, тут з'явиться нуль, земля, низький логічний рівень. І якщо регістри D D R і порт керують станом, із значенням на піні, то регістр пін тільки констатує стан. Звернувшись до регістра пін, ми маємо змогу зрозуміти, в якому стані перебуває вивод мікросхеми. Якщо пін налаштований як вихід, тобто D D R дорівнює одиниці, то у регістр пін буде те значення, яке ми записали в регістр порт. Думаю, це зрозуміло. Тепер кілька слів по, про внутрішній підтягуючий резистор. Коли пін сконфігурований як вхід, тобто D D R дорівнює нулю, за допомогою регістра порт ми маємо змогу підключати внутрішній підтягуючий резистор. Коли, коли порт дорівнює одиниці, то замикається контакт. Через підтягуючий резистор пін мікроконтролера, мікроконтролера підключається до напруги живлення. І в регістр пін буде записана одиниця. Якщо ми до піна зовні підключаємо землю, то внаслідок того, що внутрішній резистор має великий опір, зовнішня земля переважає напругу живлення і у регістр пін попадає нуль. Якщо у регістр порт записати нуль, то внутрішній підтягуючий резистор не буде підключений. І у регістр пін потрапить той логічний рівень, який буде встановлений на піні мікроконтролера. Відразу наголошу, що такий стан є небезпечним. Небезпека полягає в тому, що на контакт, який не підключений ні до напруги живлення, ні до землі, може прилетіти невеликий сигнал шуму. Такий сигнал може прилетіти від двигуна, який працює поряд, від суміжнього електромагнітного реле та, зрештою, і сигнал від мобільного зв'язку або радіо. Внаслідок того, що між пінами мікроконтролера великий опір, то навіть невеликі струми, які попадуть на піни мікроконтролера, здатно, здатні викликати напругу близьку п'ять вольт. В такому стані ми не маємо чіткої відповіді, яке значення буде записано у регістр пін. Потім я покажу все на практиці, але основне запам'ятайте, старайтесь навіть не задіяні піни мікроконтролера приєднувати до землі або до напруги живлення. Або через внутрішній підтягуючий резистор, або використовуючи зовнішній резистор. Загалом є чотири стани, наприклад, D D R і порт дорівнюють одиниці. Раз D D R одиниця, значить це буде вихід. Раз ми тут встановили одиницю, то на піні, на виводі буде напруга живлення п'ять вольт. Якщо ми в D D R запишемо один, а в порт нуль, то буде земля. Відповідно, в пін реєструється те, що є реально на піні. Якщо ми записали два нуля, D D R нуль, це означає, що це буде вхід. В даному випадку ми маємо так званий стан High Z. І е, стан залежить від того, куди підключений пін. Якщо він підключений е, до землі, то ось тут буде нуль. Якщо е, він підключений до напруги живлення, то тут буде одиниця. Якщо він не підключений нікуди, знову ж таки, це ми маємо оцей небезпечний стан, що може бути ось тут довільне значення. Або нулік, або одиничка, і воно може постійно мінятися. Четвертий приклад це є, коли D D R нуль, тобто пін є входом, і ми виставляємо одиничку, називається стан pull-up. Знову ж таки, це буде по замовчуванню тут одиничка, якщо зовні нічого не підключено. Якщо підключено щось зовні, то буде те, що підключено зовні. Знову ж таки, на схемах так само. Наприклад, режими виходу. В режим, коли пін знаходиться в, на високому логічному рівні, він підключений до напруги живлення. Коли порт дорівнює нулю, то він підключений, пін підключений до землі. Режими входу, наприклад, якщо D D R нуль і порт нуль, то все залежить від того, що є ззовні. Якщо ззовні підключена напруга живлення, то в пін запишеться одиничка. Якщо ззовні ми подаємо землю, то в пін запишеться нуль. Знову ж таки, оцей небезпечний стан, про який ми вже говорили не один раз, два нулі. І якщо пін нікуди не підключений, тут може бути як нолік, так і одиничка. Знову ж таки, такий приклад, коли режим входу, де D D R дорівнює нулю, а порт дорівнює одиниці. По замовчуванню пін буде знаходитися на високому логічному рівні, тут буде п'ять вольт. Але якщо ми ззовні щось подаємо, знову ж таки, те, що буде подано звідси, буде мати перевагу над напругою живлення. Коли нічого не підключено, в значенні пін є одиничка. І коли ззовні є підключено до землі, знову ж таки, ця земля переважає напругу живлення і в пін буде записано нуль. В принципі, можливий ще один стан, власне, є ще один такий регістр, як S F I O R, який вимикає всі підтягування. Ну, знову ж таки, він на практиці використовується рідко, на практиці його і будемо розглядати.
На каналі є попереднє відео, де я досить детально розглянув такі питання, як побітові маски та маніпуляції окремими бітами. Єдине, що звідти потрібно пам'ятати, що, наприклад, установка окремого біта. Ось така масочка використовується. Для скидання біта, тобто встановлення на низький логічний рівень, ось така маска. Інверсія, знову ж таки, використовуємо ось таку формулу. Для зчитування стану входу ми використовуємо оператор if і перевіряємо конкретний біт регістра, в даному випадку пін B. Знову ж таки, тут може бути пін C, D і інші, які є. І якщо він знаходиться на високому рівні, виконується то, що написано в тілі цього оператора. Якщо на низькому, то це не використовується. Знову ж таки, ми будемо розглядати це на практиці. І в попередніх відео ми вже трошки говорили про такі речі. Для зручності на наступних відео я запишу вже готові формули, якими можна користуватися. Наприклад, для налаштування всіх пінів порту B як виходів ми записуємо D D R X, тобто шістнадцяткова система числення, оце вказує X, вказує шістнадцяткова система числення. Якщо буде нуль бі, це двійкова система числення. І для того, щоб всі встановити як виходи, то от як виходи, то всі мають бути одиничками. Я думаю, що вам зрозуміло, що оце число відповідає шістнадцятковому числу еф еф. Тому тут записали. Дуже важливо вміти маніпулювати окремим бітом, при тому, щоб не наносити, не вносити зміни в стан інших біт. Тому, якщо ми хочемо, наприклад, четвертий пін порту B змінити, зробити його виходом, ми робимо це ось так. Інші піни можуть бути як входами, так і виходами, але ось така формула тільки встановить четвертий біт як одиничку на високий логічний рівень. Знову ж таки, це може бути записано ось так, це може бути записано ось так. Інколи можна записати просто, наприклад, D D R B дорівнює присвоїти нуль бі і якесь значення. Так робити не варто по тій причині, що ви можете нанести шкоду стану інших пінів. Тому все ж таки використовуйте ось таку масочку. І відповідно, наприклад, якщо потрібно налаштувати кілька пінів, Другий, третій і четвертий як вихідні, ми робимо ось таким чином, ось таким підходом. Тобто побітове або і присвоїмо значення. В даному випадку другий, третій і четвертий, їх стан буде змінено, встановлено як вихід, а інші залишаться на то, в тому самому стані, які були. Знову ж таки, для встановлення піна в стан high ми використовуємо, наприклад, якщо працюємо з цілим портом, або ось таку формулу в шістнадцятковій системі числення, або ось таку. Якщо потрібно один окремий встановити на високий логічний рівень, ось така формула, знову ж таки, може бути ось так, ось так, але не використовуйте просто оператор присвоєння. І якщо потрібно кілька, то використовується ось така формула. Знову ж таки, на практиці ми будемо розбирати їх. Основне, щоб ви знали, де це взяти і куди підглянути в разі необхідності. Для того, щоб встановити в низький логічний рівень, використовується ось така масочка. Знову ж таки, в даному випадку перший, другий і п'ятий пін буде встановлений на низький логічний рівень, а нульовий, третій, четвертий, шостий, сьомий залишаться тими, які були. Знову ж таки, ось в даному випадку дана формула використовується для того, щоб кілька, стан кількох пінів змінити, перевести на низький логічний рівень, а ось така формула використовується для того, щоб один окремий пін перевести на низький логічний рівень. Для подальшого вивчення теми роботи з портами введення-виведення створимо у програмі Proteus невеличкий стенд. До пінів порту B приєднаємо вісім світлодіодів. Зручно починати не з одного окремого світлодіоду, а відразу з восьми, через те, що навіть коли ми працюємо з одним окремим світлодіодом, ми можемо пересвідчитися, що стан інших не буде змінюватися. Наприклад, коли ми програмуємо порт, ми можемо, скажімо, записати порт D, присвоїмо значення і якесь, е, якесь двійкове число. Але при цьому, при звичайному присвоєнні значення, стан інших пінів, ті, які ми не хочемо змінювати, буде змінюватись. Якщо ж ми е, правильно використовуємо ті маски, які були розглянуті на попередніх слайдах, тоді ми навчимося правильно користуватися відразу всіма е, пінами порту. На порт Б, на порт D, перепрошую, ми підключимо три кнопки, теж для проведення експериментів. Знову ж таки, ми з вами знаємо три способи підключення кнопки до піна мікроконтролера. Це з підтягуючим резистором, з стягуючим резистором. В даному випадку це є кнопка, це є резистори. І так само з внутрішнім підтягуючим резистором. В даному випадку на даній схемі я використав схему з внутрішнім підтягуючим резистором. Знову ж таки, на практиці я би не радив вам таке робити, все ж таки краще використовувати ось цю схему. Тоді ми маємо чітку одиницю і не використовуємо внутрішній підтягуючий резистор. Як би не було, він гріється, а в мікроконтролері є багато чому грітися. Тому на практиці ми будемо використовувати ось таку схему. А для перших експериментів нам, в принципі, достатньо ось така схема. Кнопка під'єднує до землі, в Д Д Р певного піна ми запишемо нуль, тому що вони будуть входами, а в регістр порт ми запишемо одинички для підключення внутрішнього підтягуючого резистора. Знову ж таки, в даному випадку так сталося, що всі піни порту Б є виходами, три піни порту Д є входами. Щоб вас не збивало, будь-який пін може бути як входом, так і виходом в межах окремого піна. На практиці ми будемо більше вже про це говорити, тому сьогоднішнє відео таке більш теоретичне, а в другій частині, щоб не затягувати першу, ми вже будемо розглядати конкретні пристрої, будемо вже більше моргати світлодіодами, будемо вже перемикати стани за допомогою кнопок, а також зробимо автомат скінчених станів, щоб це мало хоч якусь практичну реалізацію, могло мати практичну реалізацію. На сьогодні дякую, до побачення.